У свої 23 він вів за собою побратимів та врятував десятки життів. У Франківську попрощалися з сержантом та командиром розвідувального взводу 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Богданом Власієм. Прощання із загиблим було багатолюдним. Провести героя прийшли побратими, друзі та рідні. Ідеальний син, який завжди готовий прийти на допомогу. Таким пригадують свого найріднішого – батьки Богдана. Він завжди був готовий до будь-якого сценарію і навіть до своєї смерті. У руках пані Олеся хвилююче тримає лист. Його Богдан залишив вдома у своїй шухляді із єдиним надписом «Заповіт».
Коли ми дізналися цю звістку, ми троє, я, чоловік Олег, дочка Марта. Звичайно, що це був шок. І я собі думала, ну ти мені хоч би поговорив з нами, ну хоч би щось сказав. І моя Мартуся влітає і каже: мама, Богданчик же ж лишив лист. Там був оцей конверт. Він написав, що якщо ви це читаєте, то знайте, що я щасливий, бо я прожив достойне життя. На протязі останніх 3 днів, коли ми почули цю звістку, я вже не можу порахувати, скільки раз я чула ідеальний. Я чула ідеальний друг, ідеальний побратим. Ну, напевно, найбільш мене здивувало слово «ідеальний командир».
16-річна сестра Марта каже, для неї брат був найміцнішою опорою і всі щасливі миті тісно пов'язані з найріднішим.
Він завжди мене підтримував і наскільки складно би мені не було, чи якісь ситуації, він мене завжди підтримував. У мене не було такого, щоб він сказав, та мені до тебе нема часу. Ми завжди любили з ним сісти в машину, включити музику на повну і гнати, гнати, гнати. Він любив швидкість. У мене з ним лише найкращі спогади.
Останні слова, які казав Богдан, відправляючись на фронт, Марта нині носить біля свого серця.
Це була його остання фраза перед виїздом, та нічого, прорвемося. Ми з ним рідко списувалися, але дуже точно, чітко. От, але це останнє.
Богдан здобував освіту у Івано-Франківському національному медичному університеті. Закінчивши п'ятий курс, мобілізувався до війська. Тоді йому було тільки 21 рік.
Богдан був таким студентом, який боровся за ідею. Він взяв академвідпустку. І на сьогоднішній день він міг би бути вже лікарем. Лікарем, але він був не лікарем фізичним, а лікував душі. Він міг говорити, він міг Робити це так, як ніхто на світі.
Життя молодого бійця обірвалося 11 вересня під час бойового завдання поблизу населеного пункту Святопокровське Бахмутського району унаслідок російської атаки дронами.
Він був людиною вольовою. Це був людина слова, людина, яка завжди свідомо думала і свідомо приймала свої рішення. Чесно, я завжди є такі люди, які ти можеш згадати, що десь вони провинилися, десь були неправі, а десь були добрі, десь були погані. Богдан – це така людина, що як би ти не старався думати, як би ти не хотів згадати щось погане, ти просто не можеш, тому що його немає. Богдан завжди казав, що якщо і загину, то загину тільки я один. Він старався на такі завдання нікого з собою не брати, тому що він завжди думав про остальних. Дуже рідко, коли він думав про себе, він завжди думав, як допомогти іншим. Він завжди переживав за всіх, і коли він став командиром, для нього ми були всі як діти. Він завжди казав, що в мене це мої 17 дітей.
Навколішки зі сльозами на очах та живими квітами у руках захисника провели на щиті в останню путь. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.